Я дуже радий, що нарешті відкрилася нова майстерня, нова точка, відкрилася нова колиска просто автомобільного тюнінга, автомобільної культури DROPMODE. І не дивлячись на те, що минулу точку розфігачила русня шахедом, тут всі зібралися і відновили. І зараз я вам покажу, яке це круте місце, який це вайб просто до мурашок на шкірі. Це Андрій. Андрій, Андрій.
Вітання.
І сьогодні він нам покаже маленький екскурс по новій точці. Я вже назвав це місце колиска автотюнінга і автостилю.
І щоб ми просто так вас не обманювали, ми вам реально покажемо. Ну що, з чого ми почнемо?
Погнали. Ну, почнемо з того, що це місце, от два місяці, як ми робили ремонт самі своїми руками, то ви знаєте, що в нас сталося, мабуть. От, знайшли місце, ну йдемо завжди до кращого. Тому тут зараз багато людей. Я познайомлю вас зараз з майстернею. Клієнти Т Т клуб, М'ята клуб приїхали до нас поруч. Як знаєте, для стилю можна обирати будь-яку машину, будь то М чотири чи двадцять перша Б М В. Нам все одно ми бачимо красу в будь-якій машині, тобто далі ви побачите вже і клієнтські, і готові проєкти. О, ця Т Т, до речі, на пневмі. О, йдемо далі.
Що робить?
Це ми заходимо в наш новий чистовий бокс. Так, так, ми розширюємося. Називається він Дроп-догляд. Ми розширилися, і в нас буде тепер Детейлінг студія Дроп-догляд.
Ого.
Проходьте, так. А, думаю, всім відомий Гольф шостий. Не будемо казати, що він R, але він потужніший, ніж R.
R Racing.
R-Racing. Але далі, зараз в майстерні вже знаходиться про гольф, я трохи розповім вже. Т Т Лілі, однієї з президентів Т Т клубу. Тут ми встановили пневму і отримали від друзів. Привіт, друже. І отримали від Т Т клубу оновлення нашого згорівшого холодильника. Так, так, саме в цьому боксі ви його побачите далі. Як завжди, Vortex Україна, він же Ротіформ Україна, як завжди, разом з нами. Самі стильні і кльові диски. Також ви зможете знайти в майстерні окремий бокс прямо за стінкою разом з нами. Два проєкти нашої майстерні, Шкода Макса і Беха зроблена в Кривбасі. Тісленко, привіт, Дімон. Там вже виставили Шані гараж нашу нову хімію, тобто будемо робити вам дроп-догляд саме на хімії від Шані гаража. Найкраща хімія для догляду за вашим автомобілем. Проходьте, проходьте. Я поздравляю.
Клас. А тут вже такий тусовочний, тусовочний вайб.
Так. І робочий наш бокс. Наші чотири підйомника. А, проєкти також підготовлені в нашій майстерні. Статичний бокстер, п'ята і беха на турбі, тридцять шоста, просто розрив. Ви можете побачити, як підійшли люди одразу до відкриття.
О, це цікава функція для B M W.
Так, головне, щоб не згнила поки тут. Оце все ж таки Б М В. Чекаємо вас в майстерні оновлені. Нам дуже подобається, що ви нас підтримуєте.
Друзі, саме завдяки вам ми це все і зробили. Любимо вас і чекаємо вас в майстерні Дропмод.
Пока, пока, покажи свою ж машинку. Пошли, пошли. Дуже Андрюха стісняється, але я від цієї маздочки, я просто кайфую.
Ця сторона.
Що-що?
Робоча ця сторона, тут порог порваний.
Ага, робоча, робоча сторона. Тобто у машин є теж своя робоча сторона. Як прямо у людей, знаєш, робоча сторона і неробоча сторона.
Трохи в пилюці. Так.
<laughs>
Трохи в пилюці, але це в мене вже третя м'ята, я фанат просто цих автомобілів, вони найкращі. Просто краще у світі. Статична, на ворках майстер. Так, Порше також ми робили, також статичний. О, тут можна багато розповідати про кожну машину, робити окремий ролик і розповідати вам за все.
Ну, це пряма ідея для реального окремого ролика. Пішли, покажеш, що на вулиці.
Погнали! Так, тут наш робочий роустер вже знайшов своє місце. М'ята клуб.
Це один з засновників Андрій. А це я просто привів свого друга показати, розказати.
Чудово. До зустрічі в майстерні. Сенсор, це проєкт нашої майстерні, Т Т, Старлет, М'ята зроблена в Дропмод воркшопі на розширенні. Ой, друзі, дуже раді всіх бачити.
А це ти поставили, це що у нас що? Що? Чим, чим кормлять?
Серега, Серега валить е- суші.
Суші?
І дуже чудові.
О, це у нас гриль.
Оновлений мангал.
Ага.
Б М В згоріла. Тепер у нас Mazda триста двадцять три.
Угу, угу. Ну, це має бути понадійніше трошки мангальчик.
Друзі, ми підійшли до наших кухарів. Ілля з Серегою сьогодні роблять просто чудо. Темпура, краб-роли, темпура Філадельфія з тунцом. Замовляйте. Ну, це, це, це просто.
Огоньочок. Так.
Пригнаний у двадцятому році з Японії якимось колекціонером.
З Японії.
Так, з, саме з Японії.
Так, ліворуль.
На лівому руле з Японії, да?
В дуже гарному стані він дістався, ні одного рижика. А, ось. У двадцять третьому році я його придбав. А, дістався він мені ще з хардтопом, який в мене лежить вдома. Ось. Пригнав до пацанів, подивились стан загальний. А, подумали, що з ним можна зробити. А, загалом стан був просто ідеал, хлопцям сподобався.
А по мотору сток?
Так, по мотору сток, е, теж хлопців зразу після покупки обслужили, ТОшку зробили, поміняли масла, фільтра.
Тут два і сім у тебе, да?
А?
два і сім?
Так, два і сім. два і сім автомат. На жаль, на той час в продажу е, ручок не було. Були, але дуже дорогі і стан був такий собі незадовільний. А...
Ні, ну ця прям як музейний експонат виглядає.
Так, так, так. А, і пробіг шістдесят п'ять тисяч.
Ха-ха!
<laughs> Так.
Блін, мені здається, короче, років за десять якісь там німці побачать просто десь можливість аукціону, вони там останні труси викладуть.
Так. Так. Та я зараз навіть дивлюсь по цінам в Європі, скільки саме такий Porsche в такій комплектації, плюс-мінус таким пробігом коштують вже набагато більше, аніж я його купив тут.
Ну, як кажуть, що Porsche, будь-який класичний Porsche, да, це як інвестиція, яка тобі а, на розрахунок на рік, вона тебе, ну, типу, нічого не коштує, бо він дорожче, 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 і ти його все одно дорожче, ніж купив, продаєш.
Так, так. Так, так. Так, тому я хочу його зберігати в тому вигляді, в тому вигляді, який він зараз є. Просто щоб, щоб він ще стильніший був, колеса поставив, трохи занизив, да і все.
Блін, ну це прям респект.
Все, більш нічого з ним якби і не планую. Не різать, не...
Ось, ось респект таким людям, які отакі історичні машини просто зберігають, щоб потім ваші діти, онуки, правонуки, вони могли кайфувати від живих таких тачок.
<laughs>
Братан, дякую тобі за історію.
Дякую.
Це Макс.
Добрий день.
І зараз він е, представиться. Це е, co-founder, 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 <laughs> співзасновник е, всія всього і цієї, як я вже називаю третій раз за сьогодні, колиски автотюнінгу і автостилю е, в Україні.
Всія і всього. Ого.
Ну, для мене, як для людини, яка не супер прям дуже глибоко в цій темі, е, бути прям честь тут сьогодні і хотів вас познайомити просто з такими класними людьми.
Дякую, дякую.
Макс, розкажи трошки про себе, про нове місце, свої враження від нового місця і взагалі від сьогоднішнього дня.
Ну, сьогоднішній день дуже мене вразив е, кількістю людей, як і, в принципі, е, тою підтримкою, яка е, відбулась після того, як до нас прилетів шахед.
Е, що можу сказати? Все класно, е, атмосфера класна, людям дуже подобається. Майстерня, мабуть, мені подобається, бо я насправді тут е, all day, all night, все бачив і робив, е, і того, ну, зміни не так сильно відчуваються, але люди кажуть, що їм дуже подобається, що е, атмосфера максимально класна, їм дуже подобається вайбово, е, що ми стали ще краще, е, але ми будемо рухатись щ- в- вперед, скажімо так, тільки завдяки, завдяки підтримці людей, бо люди – це головне.
Це, це правда. Знаєш, я сам тут сюди як перший раз зайшов, коли тільки люди почали збиратися, я йду, у мене аж мурашки по рукам, по ногам біжуть, блін, тут так офігенно, тут так, знаєш, якось ще вайбовіше, ще, знаєш, більш дружньо і, я не знаю, ну, коротше, тут не хочеться просто звідси уходити.
Угу. Ми старались, ми старались.
Так.
Робили так, щоб було нам комфортно. А так як це все робилося з нуля, того чому б не зробити одразу класно?
Ще крутіше, так.
Ну, на нашу думку, класно.
Розкажи в кількох словах, чому Шкода, чому Октавія?
Мені завжди подобалася ця тачка, насправді. В нас колись була в сім'ї, купувалась нова машина, і е, на той момент, ну, Октавія мені дуже подобалась, і потім була придбана Октавія. Не ця, ну, подібна Шкода Октавія, типу в універсалі. А, і з того часу мені менш подобатись не почала. І з часом прийшов час, і з часом прийшов час, а, і в мене з'явилося своє авто, і це була Шкода Октавія, яка е, мене повністю влаштовує. Е, довго шукав, бо це рідкісна комплектація Laurin Klement називається.
А покажи, вона прям, я дивлюся, вона, я не знаю, як я...
Вона з бежевим салоном, світлим.
Салон вообще.
О, класні двері.
Ага.
А, от, але тут вже кастом сідухи. Це, ну, там, рік тому були зроблені, перешиті зі зміною форми, але максимально виглядають все одно стоковими.
Ну, вона прям бодро виглядає.
Вона повнопривідна, один і вісім турбо. А, тобто по всім критеріям вона мені дуже подобається і дуже підходить. Ну, я людина, яка однолюб, і мене все влаштовує.
А до скільки років ти з нею вже?
А, дай подумаю. чотирнадцять. чотирнадцять років, да.
чотирнадцять років. Хоча що, я сам майже десять років зі своєю старою імпрескою, тою, пам'ятаєш, що я приїжджав.
Да, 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 да.
Ну це кайфуєш, ти звикаєш, це вже як твій друг надійний.
Да. Ну і за весь цей час вона змінювала свої образи і сетапи, і були нові етапи її життя.
Якось так. І це дуже, дуже практичний автомобіль, народний, в нього дуже багато чого влазить, всі переїзди на ній, це все дуже практично, стенс – це практично. І там наліпка, це також при перших місяцях вона дуже багато перевезла амуніції, продуктів і тому подібне. Так що надійний, надійний автомобіль.
Так, що плануєте зробити? Я розумію, що буде ще краще.
Ну, ми для себе відроджуємо е, чистовий бокс, в якому ми зараз знаходимося. У нас колись на Севастопольській площі був чистовий бокс, але він був меншим по розміру. І ми там інколи клеїли плівки, там пневми встановлювали в основному, але інколи такі чистові роботи проводили. Плівки, там щось підполірувати локально, ну, тобто інколи проводили. І були, та, було, був в нас там клієнтський, клієнтська зона була. Тут в нас більш глобально, великий по розміру бокс, ну, приміщення, в якому будуть чистові проводитись роботи, тобто більш професійно, більш глобально, об'ємно. Тобто це будуть полірування автомобілів, хімчистки салонів, може якісь елементи там кастомні в будь-якому випадку. У нас своя специфіка роботи, я впевнений, що воно буде якось по-своєму. Воно саме по собі вийде на якийсь, не знаю, потік якихось робіт, які саме ми виконуємо. Не знаю, як це буде, але я впевнений, що щось цікаве вийде.
З вами був Андрій. Ми вели свій репортаж з DROPMODE Workshop майстерні.
Yes, of course, да.
Все, дякую.